Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування йогурту. Йогурту із домашнього коров'ячого кислого молока. Як його приготувати, а легко і просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачного йогурта. Щоб йогурт був солодкий, ми додаємо чайну ложку натурального медку. Ось так. Та ще подрібнюємо та додаємо свою улюблену цукерку. Теж сюди. Ось смачний буде йогурт. А вишеньки черешеньки ростуть у нас низенько. Ми їх, звичайно, нарвали, помили, видалили камінці і теж додаємо у чашу разом із соком. Доливаємо ще кислого молока. Ну і досить. А тепер потрібно все помішати, перемішати, і неймовірно смачний йогурт уже готовий. Це так смачно, що словами не передати. Але же ж і смачний йогурт із вишеньками, із достиглими вишеньками. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.